Добрий день. Сьогодні працюємо з циклом з передумовою. В циклі з передумовою на простеньких задачках нам треба якісь початкові дані, з чого ми починаємо. І нагадую, що цикл з передумовою ми знаємо, поки ми виконуємо якісь дії, поки не досягнемо певного значення в якоїсь із змінних. От, наприклад, у нас є задача, що учень отримує кожен день п'ятдесят гривень, і скільки тижнів потрібно щось назбирати не менше п'ятсот гривень. Тобто тут ми не знаємо кількості кроків, кількості повторів, а знаємо, що ми маємо закінчити на п'ятсот і починаємо з п'ятдесяти. І от в нашому випадку, ну, взагалі починаємо з нуля, але кожен день ми додаємо до цього нуля п'ятдесят. І в цьому випадку як виглядає сам код цього цикла? Ось. Ось щось типу цього. Нам початкові дані, от, наприклад, тут ми не з клавіатури їх вводимо, тут ми починаємо з нуля, от у нього не було грошей, у нього тижні також ще не починали, ми логічно створюємо для грошей, які у нього було змінні G, ну, і, опять-таки, змінну ми самі створюємо, тому от гроші G хай буде, тижні T хай буде. Можна прям гроші написати, можна тижні написати, якщо так не забувається. І цикл е, з передумовою називається while. І потім пишеться та умова, при якій дії будуть працювати, як тільки ця умова досягнеться, скажімо так, як тільки це буде правдою, воно працює. Як тільки це перестане бути правдою, воно перестане працювати. Ті команди, які будуть працювати, поки це правда, вони отут от в чотирьох пробілах пишуться. В нашому випадку це дві команди, бо нам треба кожен тиждень давати п'ятдесят гривень йому, і от ми до грошей йому додаємо п'ятдесят кожен раз до початкового значення. І в нашому випадку тижні рахуємо так само, як кроки раніше рахували, тому що у нас кожен тиждень п'ятдесят гривень плюс один, плюс один, плюс один. І в кінці ми виведемо тижні. Нагадаю, якщо ми напишемо отак, в чотирьох пробілах ще й print, то при запуску ми покажемо прям всі, кожен крок, тобто що у нас тижні, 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 тижні були. А якщо для до тижнів ми ще й додамо змінну гроші, то ми ще будемо бачити кожен тиждень, скільки у нього грошей було. А, ну, а якщо нам треба просто кількість тижнів в кінці, ми його пишемо без принта вже після циклу. Отак. І в такому випадку ми вже нормально бачимо, скільки тижнів пройшло. Тобто ми маємо уважно в задачі почитати, що саме від нас хочуть. Тобто нам просто спитали, скільки тиждень, не на кожному кроці, то ми принт записуємо окремо з нового рядочку. Бо ті команди, які в чотирьох пробілах пишуться після while, працюють в циклі. Ті, які без чотирьох пробілів, працюють уже без цикла, а коли цикл закінчився, якщо вони після нього написані. Якщо до, то працюють до того, як цикл почався. І так само будь-які такі простенькі задачки рішаються. Те ж саме, бачите, в, кімпера... в кімнаті температура п'ятнадцять гривень, тобто це вже не колись буде, а вже прямо зараз. Тобто ми прям починаємо, це початкове значення. Е, а значить, ми можемо собі зробити уже е, температуру. Можете, щоб зручніше, наприклад, там робити змінні з трьох букв, якщо їх не так багато, тем, температура, і поставити п'ятнадцять градусів. Щодня вона підвищиться на одне, на один градус Цельсія. Значить, у нас там десь буде температура, яка буде, оця дія у нас повторюється. От ми так сразу, поки читаємо задачу, і пишемо, що наша температура буде дорівнювати е, старій температурі плюс один градус. Плюс один. Е, і нам треба сказати, за скільки днів температура стане не меншою за двадцять два градуса. Тобто нам це все треба повторювати, поки температура у нас буде менше двадцяти двох градусів. І коли у нас питають, за скільки, там ми тижні считали, там було за скільки тижнів, тут ми дні будемо считати. От можемо поставити, що це у нас буде дні. Дні, і отут ми їх будемо рахувати. Дні. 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 І в нашому випадку тут уже днів потрібно. Днів. І ту зміну, яка відповідає за дні. За дні у нас відповідає зміна дні. І тільки тут тем. Температуру ж ми, температуру, скрізь однакова буква. Та, яка за температуру відповідає однакова зміна, та, яка за дні відповідає однаково. Тобто тут у нас дні. І запускаємо. Ось бачите, потрібно днів сім. А якщо ми зробимо так, як я і раніше казав, з чотирма пробілами, то воно покаже нам всі кроки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І, і отак працює цикл. Спочатку початкові дані в задачі дивимося, з чого ми починаємо. Потім, коли ми маємо закінчити, тобто як тільки порог якийсь доберемося до нього, ті дії, які ми повторюємо, і не забуваємо про відповіді, бо в програмуванні без відповіді нікуди, ми так не дізнаємося, що нам програма нарахувала.